Вітаю! Тема уроку – віднімання раціональних чисел. Виконає номер сто тисяча сто двадцять чотири. Але спочатку познайомимось з правилом віднімання раціональних чисел. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Це можна записати за допомогою формули. А відняти Б буде дорівнювати до зменшуваного додаємо від'ємник, або до, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Ми це виконали. Давайте приведемо приклад. Наприклад, вісім мінус вісім треба відняти три. Заміняємо дію віднімання додаванням. Мінус вісім додати мінус три. В такому випадку мінус вісім, щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їх модулі і перед одержаним результатом поставити знак мінус. вісім додати три буде дорівнювати мінус одинадцять. Мінус одинадцять. Якщо треба відняти від'ємне число, в такому випадку запам'ятайте, якщо у нас буде мінус, дужки мінус, то в такому випадку ця різниця перетворюється в додавання. Давайте це й запишемо, використовуючи правило віднімання раціональних чисел. Якщо нам треба до числа мінус вісім, від числа мінус вісім відняти від'ємне число три, в такому випадку буде мінус вісім додати три. Як додати два від'ємні, два числа з різними знаками? Нам треба від більшого модуля відняти менший модуль і під, в результаті поставити знак більшого модуля. Мінус вісім більший модуль, тому ми ставимо знак більшого модуля мінус. Тоді від більшого модуля вісім віднімаємо менший модуль. В такому випадку ми отримаємо відповідь мінус п'ять, використовуючи ось цю властивість. Ознайомимось далі з прикладами, які у нас є у підручнику. Наступне правило. Якщо зменшуване більше за від'ємник, то різниця буде додатня.
Якщо п'ять відняти три, то в такому випадку буде плюс два. Якщо мінус п'ять відняти від'ємне число мінус сім, в такому випадку мінус дужки мінус перетворюється в плюс, і тоді від семи віднімаємо п'ять, буде два. Якщо зменшувана менша за від'ємник, то різниця від'ємна. Дивіться, зменшувана три менша за від'ємник дев'ять, в такому випадку різниця буде від'ємна. три треба додати від'ємне число мінус дев'ять, і ми отримаємо у відповіді мінус шість. Або мінус чотири відняти два, заміняємо різницю додавання, мінус чотири додати мінус два, ми отримаємо в результаті мінус шість. Переходимо далі, знайомимось з наступним правилом. Якщо зменшуване і від'ємник між собою рівні, то різниця дорівнює нулю. Давайте це перевіримо. сто відняти сто буде нуль. Або мінус сто відняти мінус сто. Як ви бачите, мінус дужки мінус перетворюються в плюс, тоді у нас буде мінус сто, додати сто, це буде нуль. Розв'яжемо номер тисяча сто сімдесят чотири, використовуючи всі правила, які ми тільки що з вами познайомились. І так, приклад тисяча сто двадцять чотири. Треба виконати віднімання раціональних чисел. вісім відняти дванадцять. Записуємо вісім відняти дванадцять за правилом, щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. вісім додати мінус дванадцять. За правилом додавання двох чисел з різними знаками нам треба від більшого модуля відняти менший модуль і перед отриманим результатом поставити знак більшого модуля. Більший модуль мінус дванадцять, ставимо знак більшого модуля і від більшого модуля дванадцять віднімаємо менший модуль. В такому випадку буде мінус чотири. Мінус чотири відняти одиницю. Заміняємо віднімання додавання. Мінус чотири додати мінус один. І в такому випадку, щоб додати два числа з різними знаками, нам треба додати модулі цих чисел і перед отриманим результатом поставити знак мінус. чотири додати один, отримаємо мінус п'ять. дванадцять відняти мінус два. Цікавий випадок, коли дванадцять відняти дужки, мінус два, оцей вираз мінус, дужки, мінус перетворюється в плюс. дванадцять додати два буде дорівнювати чотирнадцять. Мінус тринадцять Відняти мінус вісім буде дорівнювати мінус тринадцять додати вісім. Як ми бачимо, від'ємне число тринадцять більше за додатнє число, тоді ми ставимо в результаті знак мінус і від більшого модуля тринадцять віднімаємо менший модуль вісім. У відповіді буде мінус тринадцять відняти вісім буде мінус п'ять. Виконали з вами чотири перших приклади. Продовжуємо виконувати наступні приклади. П'ятий приклад. нуль відняти сім. В такому випадку нам треба до нуля додати від'ємне число мінус сім. Щоб додати два числа з різними знаками, нам треба від більшого модуля відняти менший модуль і перед результатом поставити знак мінус. Тоді мінус сім відняти нуль буде мінус сім. Мінус три відняти мінус сім. Переписуємо мінус дужки мінус, перетворюється в плюс, тоді мінус три додати сім. Можна поміняти це, цей запис доданки, поміняти, змінити місцями. сім відняти три буде дорівнювати чотири. нуль треба відняти від'ємне число мінус дванадцять. Мінус дужки мінус перетворюється в плюс. Тоді нуль додати дванадцять ми отримаємо у відповіді плюс дванадцять. Плюс можна не писати. І восьмий приклад. Мінус чотири. Треба відняти від'ємне число мінус чотири. Як ми бачимо, знову цікавий випадок. Мінус чотири додати чотири. два, щоб додати два числа, два протилежні числа з різними знаками, ця сума перетворюється в нуль. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Чекаю вас на наступному відеоуроці нової української школи.